Вулиця Навроцького, двадцять три і вулиця Орлика, чотири. Через обмороження дев'ятнадцятирічний мешканець Червонограда потрапив у реанімацію через сильне обмороження уночі на неділю, третього грудня, в місті Червонограді на Львівщині дев'ятнадцятирічного хлопця госпіталізували з обмороженням. Хлопець перебуває у важкому стані у реанімації. Як розповіли в Де Ес Ен Ес Львівщини, інцидент трапився опівночі близько нуль нуль сорок чотири. дев'ятнадцятирічного жителя Червонограда госпіталізували в реанімаційне відділення з діагнозом гіпотермія. Стан постраждалого медики оцінюють як важкий. Рятувальники нагадують мешканцям про основні правила безпеки під час перебування на свіжому повітрі під час морозів. Не вживайте алкогольних напоїв, алкоголь сприяє розширенню судин та призводить до втрати тепла, що своєю чергою викликає швидке замерзання. Не паліть на морозі, паління зменшує периферійну циркуляцію крові і робить кінцівки більш уразливими до дії холоду. Одягайтеся так, щоб між шарами одягу залишався прошарок повітря, який утримує тепло, носіть просторий одяг. Зручне взуття, тепле взуття, яке не буде здавлювати ногу. Не виходьте на мороз без рукавичок, шарфу та шапки. Прості методи і прості е, рекомендації, які, якими варто користатися щодня. Ну і ситуація на кордоні в бік